Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні хочу показати вам німфеї. Все-таки, от коли от вони у нас тут ростуть, це третій рік, третій сезон, це 2 роки на одному місці вони ростуть повністю, їх не трогала. Дивіться, по-перше, подивіться, яке листя величезне. І німфеї, коли я кажу, що німфея в діаметрі може бути до 20 сантиметрів, ось дивіться, три квітки. Дивіться просто на їхній розмір. Дивіться, моя рука, подивіться, які квітки. Наразі це Pink Grapefruit, вона дуже крупноквіткова. В неї, по-перше, таке листя, дивіться, ще яке знизу оплямоване таке. Листя просто величезне. Дивіться, що робиться. Ну, світло зараз вимкнули, бо воду трошки викачали звідси. Дивіться. Дивіться, просто які квітки, просто величезні. Так, тут у нас атракціон. Фу, трошки тіньочок. От бачите, вона тут більша, не така здорова, але все-таки величезна, дивіться. Це у нас атракціон. Тут знову Pink Grapefruit, ну я ж кажу, це, ну, ви гляньте. По-перше, форма така зірчаста в неї. І дивіться, яка величезна, просто величезна квітка. Просто величезна. А оце у нас Джорджія Піч. От вони трошки схожі, але вони різні. От форма квітки зовсім друга. От подивіться, дві квітки поруч, бачите, і вони різні. Pink Grapefruit, вона світліша, ніжніша, а, господі, Джорджія Піч, вона трошки темніша і квітка різна, от бачите? І вона така, ну, от, більш темніша і більш така, ну, бачите, як махровіша більше. Ось вам, от так вони наче подібні, а коли поставиш їх от поруч, то вони різні. Справа Джорджія Піч, зліва Pink Grapefruit. І от Pink Grapefruit, ну, бачите, по-перше, квітка набагато більша. От вони такі от різні, ці два сорти. Ось у нас карнея рожева. Теж я ж кажу, тут квітки дуже величезні всі. Дивіться, яка краса, зараз зніму.
Дивіться, скільки квіток. А зараз, ну, не знаю, там у нас цвіте оця наша лимонна. Ой! Ой. Лимонне бізе. Ну, не знаю, достану чи я до неї. Гляньте, там теж. Ну, тут от всі квітки просто величезні, просто величезні. Он колорадо стирчать, як над водою. Ой, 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 ой. Може, ну просто гляньте, ось дві квітки. Одна дивиться сюди, а друга боком. Це ось дві квітки з одного куща. Дивіться, он бутон який величезний. Це вже он у воді відцвівся недавно. Ось бутон ще стирчить, який величезний, квітки. Я вам кажу, просто величезні. Ну, не знаю. Я не достану ось. Трошечки і не дістану. Давай, давай сюди, давай, давай, давай. Давай сюди. Щоб я ще не нирнула за цією квіточкою, бо тут глибокувато. Ой, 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 ой. Теж хочу взяти в руку. Дивіться на квітку. Дивіться. Просто величезна. Ну, сантиметрів під 20 точно. Просто квітка величезна. Я вам показую, коли вони ростуть. От це два сезони, третій сезон, третє літо на одному місці. Це при тому, що я влітку, отак от в червні, 2 роки назад, точно 2 роки назад я їх поділила, і вони оце ростуть. Це вже йде третє літо. От вони на одному місці ростуть третє літо. Гляньте, які величезні квіти всі, всі. Скільки краси, дивіться. Пече страшне, 11 годин дня. Фух. Хочу показати, як ставки, хоч це і праця теж, ну, раз на рік треба їх, ми їх миємо. Але ж воно цього варто. Стільки краси. Так, наші дєбрі. Підемо далі. Ну, тут ось на сьогодні цвіте одна атракціон червона. Гляньте, як... Ой, листок закрив квітку, зараз розкриється, дивіться. О, оце теж Джорджія Піч. Теж Джорджія Піч. Ось дивіться, вона. Ось Джорджія Піч. Гляньте, ось вона.
Відрізняється. І ось Pink Grapefruit, дивіться, вона більш така зірчаста і не така вона густа. От наче схожі вони обидві, але різні. І у грейпфрута квітки все-таки більші. І ось знову. Ой! Джорджія Піч. Вона більш така оранжево-рожева. От. А Pink Grapefruit, вона така лимонно-рожева, бачите? Ось. Ой. Ой! Зараз впаду. От дивіться, і зараз різко переключусь. І ось друга зразу, бачите? Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Фух. Все, телефон нагрівається просто моментально. Ось Pink Grapefruit. То страшне. Ну, тут у нас атракціон цвіте, там в тіньочку теж. Це мої нові, ще навіть назви не пам'ятаю, треба ще запам'ятовувати, бо тільки в цьому році купила. Фу, я вам скажу. Просто спека. А тут у нас багато квіточок. Тут більш червоні. Все, телефон нагрівся, починає блимати. Хочу показати, ван Віза зацвіла сьогодні. Так я казала, що вона буває трошки різнокольорова. Дивіться, ван Віза, бачите, ось. Сонце світить, страшне пале. Ось вона, бачите, одна пелюсточка майже жовта, а тут ось майже половина жовтої. Ось таке ще буває чудо. Була ціла ще півжовтої, піврожевої. Ну, як зацвіте, ще покажу. Фу, скажу, що пече, телефон просто накаляється на сонці, таке пече. Все, треба йти в тіньок. Треба йти в тіньок. Цей ставок ще у нас не митий єдиний. А треба якось буде дивитися якийсь день, коли хоч трошки спаде температура в день. Тоді можна буде щось робити. А поки спека така, тому що треба буде витягувати всі німфеї, всі до однієї. Ну, це теж треба буде всю ніч працювати. Фу, друзі. Фу. Неможливо пече. Ну, тут полотенце висить, тут чоловік весь час купається в ставочках. Фу. Скажу, капець просто. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.